Вночі вогнем палає, а вдень водою грає. Квітка папороті розцвітає, а віночки по воді пливуть. Що це за свято? Івана Купала свято літа і чарів. На Івана Купала диво нічка настала. Хочете дізнатись, які дива бувають? Тоді грайте зі мною. Ви відповіли на всі питання. Тепер ви маленькі знавці свята Івана Купала. Ви отримуєте диплом «Дослідник купальських чарів».